Що робити українському водію у випадку ДТП за кордоном? Перш за все, увімкніть аварійну сигналізацію та встановіть знак аварійної зупинки, щоб попередити інших водіїв про небезпеку. Далі перевірте стан всіх учасників ДТП. Якщо є постраждалі, негайно викличте швидку допомогу за номером 112. Це єдиний номер екстрених служб, який діє у майже всіх країнах Європи. Надайте першу медичну допомогу, якщо у вас є необхідні знання та навички. Якщо в ДТП немає травмованих або загиблих людей і значного пошкодження автомобілів, ви можете оформити ДТП самостійно за допомогою Європротоколу. В більшості країн-членів системи «Зелена картка» бланк Європротоколу є уніфікованим, тобто його структура, назви полів та граф однакові. Якщо ДТП значне або ви не хочете оформлювати Європротокол, то викличте поліцію за номером 112 задля фіксації обставин ДТП. Далі необхідно зібрати всю інформацію про ДТП та, за можливості, сфотографувати місце аварії, пошкодження автомобілів або іншого майна, зафіксувавши геолокацію або зробити відеозапис. Після занотувати дані інших учасників ДТП, ім'я водія, дані водійського посвідчення, контактний телефон, назву страхової компанії та номер поліса, записати інформацію про свідків та їх контактні дані. Незалежно від того, кого ви вважаєте винуватцем аварії, одразу повідомте про ДТП страхову компанію, з якою ви уклали договір міжнародного страхування «Зелена картка». Контакти страховика ви можете знайти у 10 розділі страхового сертифіката «Зелена картка». Надайте всю необхідну інформацію та слідуйте його інструкціям щодо подальшого врегулювання. Якщо ви постраждала сторона в ДТП за кордоном, вам необхідно звернутись до страхової компанії винуватця аварії, щоб отримати відшкодування завданих збитків. Контакти або назву страхової компанії можна знайти на страховому полісі винуватця аварії. Для отримання страхового відшкодування вам потрібно надати страховику у визначений законодавством строк необхідні документи, зокрема, страховий сертифікат «Зелена картка», документи про ДТП, особисті документи власника та водія транспортного засобу, інші документи на вимогу страховика. Виплата страхового відшкодування здійснюється на умовах, визначених законодавством про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності автовласників країни, на території якої сталося ДТП. Якщо винуватець не має страхового полісу, вам необхідно звернутися до Національного моторного бюро країни, де сталася дорожня аварія, задля отримання консультації щодо подальших дій у врегулюванні страхового випадку.